Бійці спецназу вирішують завдання військового характеру у найбільш екстремальних та непередбачуваних ситуаціях. Вони на сторожі прав кожної людини на мирне життя. Служу українському народу та спецназу – такий девіз спецпризначенців, які завжди відрізняються професійною майстерністю, високою моральністю та готовністю у будь-який момент стати на захист батьківщини. Підрозділи бійців спеціального призначення існують в кожній країні світу. Вони виконують різні функції у частинах збройних сил та правоохоронних органів України. Забезпечення державної охорони сухопутними та морськими підрозділами, розвідка, антитерористична діяльність та суспільна безпека – далеко не повний перелік того, чим займаються спецпризначенці. У внутрішніх військах МВС України є 5 підрозділів спеціального призначення – «Барс», «Гепард», «Ягуар» та «Омега». Нещодавно створено і новий підрозділ під назвою «Вега».
Задачи возникают такие, что военнослужащий подразделения спецназа вот, должен взвалить нагрузку на себя 36-40 килограмм, вот, пройти энное десяток километров, вот, и быть в форме, быть готовым к выполнению поставленной задачи. Боец спецназа – это универсал. Вот, он должен иметь общую выносливость, вот, должен быть неплохим скоростником, вот, должен уметь защитить себя в рукопашной схватке.
Щорічно на базі навчального центру внутрішніх військ проходить чемпіонат серед снайперів. У змаганнях беруть участь команди всіх силових відомств. Стріляти снайпери-спецназівці навчаються все життя. З того моменту, як взяли гвинтівку до рук. Кожен день, роблячи постріл за пострілом, вони відточують свою фахову майстерність. Справжній майстер-клас демонструють і ветерани-снайпери, чиє вміння з віком лише стає кращим.
В житті є дуже різні люди. Снайпера немає такої окремої категорії, які вони чітко відрізняються. Це є люди і мовчазні, які займаються цією справою, є люди, які люблять і пожартувати, і почувають себе в будь-якій компанії досить впевнено.
Навчати майбутніх бійців підрозділів спеціального призначення – справа нелегка. Передусім вчителем має бути справжній майстер своєї справи, який гарно розуміє людську психологію та вболіває за кожного ученика.
Ты сам горишь, ты видишь отдачу, ты видишь, что твои слова вот, оседают в умах, вот, в душах, вот, и это приводит к определенному вот, результату.
Феномен свого успіху спецназівці пояснюють просто. Наполегливість має бути вище за талант. Тож кожен, хто дійсно захоче досягти успіхів, досягне їх, працюючи постійно, наполегливо, самовіддано. Ніхто крім нас – такий девіз спецпризначенців.
Саме бажання бути бійцем спеціального підрозділу – це умова номер один. Друга – це Бажання займатися. Якщо людина фізично здорова, вона буде витримувати навантаження, вона буде виконувати ті нормативи, які потрібні. Вона буде спроможна засвоювати ту інформацію, яка необхідна їй для виконання задач у своїй повсякденній діяльності або при виконанні спеціальних задач.
Бійці-снайпери у змозі змінити обстановку у полі бою, блискуче знешкодити особливо небезпечного злочинця або терориста. Майстерність снайпера включає вміння маскуватися, пересуватися таємно та спостерігати за об'єктом тривалий час.
Звати мене Михайло, я приїхав з Західної України на перший турнір снайперський внутрішніх військ. До цього часу я приїжджав постійно, так як я служу в внутрішніх військах, а внутрішні війська проводять ці турніри кожного року вже протягом 10 років. Вправи сьогодні були спеціальні, всі спеціальні вправи, вони виносять багато зусиль. Для того, щоб в них влучати, треба мати як мінімум пару років навчання.
Спецназ – це колектив, в якому немає розбіжностей, єдиний здоровий організм, одна команда, якій всі довіряють одне одному та цінують підтримку друга.
Спецназ для мене в розумінні це як сім'я. Тобто є сім'я вдома, її називають цивільною. Це дружина, діти, батьки, родичі. І друга сім'я — це в армії, от іменно спецназ, вони повинні бути як одна сім'я. Один одному допомагати, один за одного стояти.
Спецназівець – це не лише боксер, легкоатлет, влучний стрілець. У цій людині поєднуються усі якості, він кращий у всьому. Це досягається перш за все виснажливими тренуваннями, щоденними перемогами над суперниками та працею над собою.
Солдат, який от де б ви не взяли, всі, хто служили в армії, недаром кажуть, що він пішов хлопцем, а вернувся уже мужчиною. Тому що армія, вона характер міняє людини. Вона дає дуже багато понять відчуття команди, колективізму, відчуття відповідальності перед кимсь.
Бійці спеціального призначення – частина українського народу. Вони покликані захищати мирне населення, аби люди почували себе у безпеці. Для таких людей не може бути несподіваних ситуацій. Захистити та вчасно вберегти від біди – основне завдання спецпризначенців.
Спецподразделения нужны люди, такие, которые не только думают правильно, а и быстро думают, быстро принимают решения, особенно в каких-то экстремальных ситуациях, когда в доли секунды тебе нужно принять решение, и не то, что принять решение, но еще и действовать четко и слаженно.
Боротьба із злочинними угрупованнями, звільнення заручників та знешкодження диверсійних загонів на воді та під водою – основні завдання бойових плавців внутрішніх військ.
Человек должен пройти, во-первых, обучение на водолаза третьего класса, то есть это самая начальная, скажем так, ступень. Это учеба где-то месяц-два.
После этого, естественно, какая же теория без практики? Всю эту теорию нужно закрепить на практике.
Днями у Києві було розпочато проєкт Міжнародного благодійного фонду «Військове братерство». Громадські діячі звертаються до кожного, спонукаючи до осмислення свого власного місця в країні та усвідомлення причетності до історії держави. Як повірити у власні сили, досягти успіху через мужність, відвагу, працю та наполегливість. У системі правоохоронних органів є підрозділи спеціального призначення, які відрізняються особливим рівнем професійної підготовки, високої моральності, готовністю у будь-який час стати на захист батьківщини.
Есть такая профессия военный, и есть такая более ответственная профессия – это спецназовец. Спецназовцем просто так не становятся. Надо достичь определенного уровня, в первую очередь психологического равновесия, а потом уже и физического состояния для того, чтобы попасть туда. И надо очень иметь большое желание стать спецназовцем.
Захисний шолом приховує їхні звичайні людські обличчя. Як і на кожного чоловіка з роботи на них чекають дружини та діти. От тільки робота у спецпризначенців цілодобова – служити заради безпеки громадян. Під час виконання бойових завдань воїни спецназу часто ризикують власним життям та здоров'ям.
Пришел увидеть, что такое спецназ. Вот на фотографии уже понимаю, что хотелось бы быть там среди тех людей, которые занимаются настоящим делом, настоящим образом.
На правдивій історії спецпризначенця, який присвятив життя військовій справі та служінню батьківщини, повинні виховуватися майбутні покоління воїнів-правоохоронців.
Я готов защищать Родину. Именно те, кто делает зло, кто угрожает, кто хотят захватить мир, кто хотят, чтоб, ну, убить много людей. Я хочу защитить от этого, чтобы опасности не было.
Підрозділи спеціального призначення внутрішніх військ забезпечують внутрішню безпеку країни та захищають дотримання прав та свобод громадян від злочинних проявів. Щоб потрапити до спецназу, необхідна гарна фізична підготовка, моральна стійкість, кристально чиста автобіографія та удача.
Принцип змагань в тому, що в армії багато солдат хочуть бути кращими. Тобто вони в колективі хочуть бути кращими. А це виховання лідерів, які потім після армії підуть і будуть лідерами в колективах, у навчальних закладах, будемо сказати, у праці потім. То це еліта держави. І вона виховуватися буде іменно у нас, на строковій службі. Через це я не хотів би, щоб строкова служба зникла. Вона повинна бути.
Вже крилатою стала фраза, що армія – це кузня патріотів. У спецпідрозділах військових та правоохоронних формувань України служать справжні патріоти найвищого гатунку. Вони є взірцем героїзму, людяності, готовності завжди прийти на допомогу.